Одна бідна людина сказала мені, чому Бог багатьом дає все? Напевно, тому що багатий може дати більше пожертви, а бідний не може. Це правда, пише нам Світлана. Ви знаєте, я якраз сьогодні про це говорив. Ми завидуємо комусь Божої ласки. Завидуємо. На це Бог не раз звертав увагу. Пам'ятаєте, коли він наймав у виноградник, прийшов зранку, <clears throat> каже, що тут стоїте? Ходіть в виноградник працювати, дам вам по динарію. Потім прийшов о одинадцятій годині, дивиться, ще хлопці стояв, взяв ще тих теж в виноградник. А ті вже в обід, вже була дванадцята година, ті вже в третій прийшли, а ті прийшли в четвертій вже під кінець, годину поробили. І в кінці розраховується, і дає кожному по динарію. І ті, що прийшли зранку, кажуть, слухай, пане, що то так несправедливо? Ми тут, то, розумієш, цілий день пахали, а, а ти їм прийшов. І каже господар, а хіба я з вами не за динарій домовився? Чого ти завідуєш моїй щедрості? Бачите, Господь Бог не один раз намікає нам, щоб ми не, щоб ми не завидували іншим у Божій милосерді, у Божій ласці. Щоб ми не завидували. Це і тут якраз той приклад. Тим дає, а тут не дає. Дає, дає. Ви не знаєте, що разом з багатством, ті, що мають багато, думаєте, що їм так просто. Там вони мають свої тягарі. Я знаю, я спілкуюся <laughs> і з бідними, і з багатими. І кажу вам, що не знати, котрі щасливіші. Якщо наснився Серафим, ну, якщо ви так розумієте добре в ангелах, я думаю, що до вас є послання. Господь вас готує до якоїсь місії. Вам це називається приготуватися. Будете проходити етап, ну, не то що гідності, а наскільки на вас можна покластися. Бог буде вас випробовувати. І іншим, кому сниться там е, ангели, ну, ви там, скажімо, не можете його ідентифікувати, хто він є, так? Можете запитати. Коли сниться Пречиста Діва Марія, сниться Ісус Христос. Особливо у таких кольорах, у таких одягах, яких ви не бачили ні на одному образі, так? Це теж до вас є послання. Не думайте, що як вам сняться святі, це щось дуже добре.
Це аж ніяк не добре. Це попередження. Попередження, що вас попереду чекає якась небезпека, Бог на вас готує на вас якусь місію і так далі. Тобто не тіште себе, що мені Бог приснився, що я все в мене добре. Ні. Вас чекають серйозні випробування. Бог вас готує до якоїсь місії. Це не значить, що неньки приснився Ісусик, а завтра у мене вже там щось почнеться. Ні, не обов'язково. Це може початися, ніхто не знає коли, це може бути через три дні, через місяць, через півроку, але не більше як, як рік. Так? Тобто на протязі року обов'язково. Перепрошую, обов'язково. Я розказував на проповіді сьогоднішній, що для Бога важна красота покаяння. Якщо ви зробили якусь річ, за яку ви жалієте, покайтеся. Покайтеся, наверніть своє життя. Людина є слабка у своїх похотях, слабка у своїх постановах. Ми, ми можемо помилятися, ми можемо грішити, ми можемо робити дурниці. Але робіть так, щоб вже оця ваша недосконалість дала вам можливість ставати кращою. Тому завжди маєте шанс покаяння. А ті, хто поруч, коли бачите когось, що грішить, не треба його засуджувати на смерть. Дайте шанс людині на покаяння. Дякую тобі, Боже, що забрав у мене сина. Як мені жити, матері? Чому? Чого я несу на могилу синові квіти, але а не він мені? Постскриптум. Чому? <clears throat> Дорога матусю, тому що війна. Тому що ви йдете дорогою Пречистої Діви Марії, яка стояла під хрестом, дивлячись на свого сина. І коли зняли Ісуса з хреста, поклали на руки матері, і вона його обіймала і цілувала. І казала: сину, я розумію, що ти віддав життя за цілий світ, але ти в мене один. І коли несли до гробу, сум був такий, що нічого не могло потішити. Ніякі слова. Бо це був син єдинородний. Єдиний.
І Пречиста Діва Марія відчувала особливу пустоту, але ні в якому разі не розпач, ні в якому разі не істерику, але порожнечу. Тому що Христос заповнив таке місце в Пречистій Діві Марії, майже все. І коли його не стало, відчулася така порожнеча, якої Пречиста Діва не відчувала, відколи вона себе пам'ятає. Але розпачу не було. Тому, дорога матусю, жертву, яку ви несете, вона є просто величезно велика, бо діти в житті батьків займають більшу частину місця. І коли їх не стає, настає така порожнеча, що складно підобрати слів. Тяжко розділити з вами ту ношу, бо працюємо з родинами загиблих і знаю цей тягар, знаю цей біль. Можу сказати вам, що ви не самі. Ми з вами і завжди будемо старатися бути поруч. І таких, як я, багато. Багато. <clears throat> Слава Україні! Героям слава! Дорогенькі мої, <clears throat> це є дуже таке актуальне, особливо на сьогодні. Ота тривожність, так? <clears throat> Дивіться, в основному ця тривога від того, що ми перебуваємо постійно в стресі. Знаєте, то ракети прилетіли, то, то тривога, розумієте, тут світло виключають, то ще щось, і постійне знаходження в стресі, воно нікуди не дівається, і воно постійно робиться така тривога. Якщо не можеш з цим справитися, та тривога е, вже просто не дає можливість е, нормально функціонувати, то я би порадив звернутися до психотерапевта.
Щоб медикаментозно трохи організму допомогти. Є прості легкі препарати, якими можна скористатися, і вони будуть якраз знімати ту тривогу. Але самі не лікуйтеся, бо можете наробити ще гірше, гірше як було. Краще зверніться до фахівця.